Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні? Яке тихе те слово тоді промовила мені? Ніякого. І не пізнала б. А може, потім нагадала, сказавши, снилося дурній. А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав веселеє та молодеє, колишнє лишенько лихеє. Я заридав би, заридав і помолився, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось колишнєє святеє диво.